І це не є дивним, тому що в поточної влади не лишилося жодних інших інструментів, яким чином гасити той самий зовнішній борг, гасити внутрішній борг, врегульовувати інші питання. Чому? Та все дуже просто. Дуже довгий час ми мали закордонні надходження в іноземній валюті виключно від одної шанованої галузі – це металургія. На сьогодні ситуація дуже сильно змінилась після кризи, оскільки, по-перше, сама кон'юнктура на ринку металу в світі досить сильно впала, і появився такий чудовий Китай, який почав виробляти абсолютно не гіршу сталь і по нижчим цінам, ніж ми. Відповідно, всі основні якби закупівельники нашого металу, вони на сьогодні різко зменшили об'єми закупівель. Відповідно, різко зменшився надходження закордонних, грубо кажучи, долара в нашу країну, відповідно, де ми беремо джерела на погашення тих самих позик іншим установам, таким як МВФ. Будь ласка, наступний слайд. Отже, тут ми бачимо вимоги МВФ до нашої держави, аби ми могли отримати наступний транш. Якщо ми згадаємо той перший слайд, там де в нас два кота сиділи і казали, як їм тяжко, то дуже сильно бачимо кореляцію. Сукупний дефіцит бюджету не більше 3,5%. Нас він, дай Боже, скільки? 10 з лишнім разів більше. Ліквідація заборгованості з відшкодування ПДВ. Якщо хтось стикався з питанням отримання на сьогодні свідоцтва ПДВ, то думаю, ви в курсі, що це дуже непросто зробити. І якби, окрім, скажімо так, додаткових неофіційних платежів, вам дуже сильно ще поморочать голову, щоб ви це свідоцтво отримали. Чому? Та тому що в державі нема що відшкодовувати це ПДВ. На сьогодні, якби держава зробила такий гарний крок, вони випустили ПДВ облігації, тим самим ніби реструктуризувавши борг по цим зобов'язанням, але суть від того не міняється, все одно ці гроші лишаються не відшкодованими. Врегулювання експортних квот на зерно, плаваючий обмінний курс грошової одиниці, відсутність зростання інфляції, незалежність центрального банку, рекапіталізація проблемних банків, підвищення продуктивності праці. В принципі, якщо ми завітаємо на сайт президента України, то там нескладно буде знайти такий документ, точно не пам'ятаю його назву, але суть його така, що це програма державних реформ на 2000, по-моєму, до 2016 чи 2018 року, точно зараз не скажу. Але якби там, де досить хороший, гарно написаний, логічний, послідовний документ, як державі зробити добре. Але чомусь ми не спостерігаємо, що те, що задекларовано в цьому документі, є на практиці. На практиці є оце. Все, що робить на сьогодні наша влада, це намагається створити такі умови для того, щоб отримати наступний транш кредиту від МВФ. Будь ласка, наступний слайд.
І тому якнайпростіше наповнити бюджет, почати тиснути нас всіх більше, почати вимагати від нас більше податків, почати вводити більші штрафи. Робити такі абсурдні речі, як робить сьогодні податкова, коли вони вводять нову норму по певним звітам, але ще не вводять самих звітних форм, і підприємці получаються де-факто оштрафованими за звіти, яких неможливо було подати. Якщо, на мою думку, я виділив таких основних якби 5 пунктів, які, тобто це не є конкретика, це є загальні речі, да? Тобто що сталося з введенням податкового кодексу. На мій погляд, воно однозначно вдарило найбільше, власне, по сектору малого та середнього бізнесу. Тут я виділив спеціально червоним: заборонено віднесення до складу валових витрат платника податку витрати, понесені на придбання товарів, робіт, послуг у підприємців спрощенців. Думаю, я нічого нового вам не сказав, ви всі вже з цим стикнулися, як хто працює на спрощеній системі оподаткування. Тут є один нюанс. З одного боку, це питання є дещо позитивним. Чому? Та тому що, власне, через оцю спрощену систему саме великі компанії, створивши собі декілька десятків, наприклад, маленьких ФОПшників, просто вимивали гроші в готівку. Тому що інакше вони, маючи там товариство чи приватне акціонерне товариство, вони цього не могли робити. Не можна було <laughs> заслати гроші на карточку, піти зняти, як це може фізична особа-підприємець. І тому якраз оця норма, насправді, вона б'є іменно по цьому відмиванню коштів, яке в державі відбувалося в досить масштабних розмірах. Але тим самим воно і зачіпає кожного невеличкого торгівця на ринку, кожного фізичного особу підприємця, яка так чи інакше намагалася вести, ризикнула і намагалася вести свій невеличкий бізнес. Посилено податкове навантаження на бізнес. Тут іде мова виключно про норми податків, ставки, тобто ми мусимо платити їх більше. Якщо брати банальну спрощену систему оподаткування, то якщо ми мали 200 гривень, так, на сьогодні ми маємо 98 гривень податку, але нам ввели чудовий ЄСВ, який на сьогодні 340 з чимось, якщо не помиляюсь, дай Боже 400, два з лишнім рази в нас збільшилось податкове навантаження по банальному фізичній особі підприємцю. Заборонено здійснювати ряд видів діяльності на спрощеній системі оподаткування. Ну, якби тут не настільки суттєво, тому що там, якби вже мій колега Адріан розповідав, що цей перелік був значно ширшим і там мало багато чого виключитися. Але на сьогодні зазвичай туди попали такі речі, як нафтопереробка, тобто, в принципі, певні речі, якими, ну, середньостатистична фізична особа-підприємець і не може апріорі займатися, бо в неї немає настільки великих капіталовкладень. Але, зокрема, ця норма вдарила безпосередньо по нам, тому що ми якби спочатку вели свій бізнес так само, як фізична особа-підприємець, собі нормально себе почували на єдиному податку, але такі речі, як консалтинг, реклама, кадри, юриспруденція були заборонені для фізичних осіб-підприємців. Ну, ми, звичайно, все-таки консультанти, ми дуже, дуже зареєстрували своє товариство попередньо, якби до ще введення податкового кодексу це ми обійшли. Але для тих, хто з тим стикнувся напряму, як то кажуть, ну, фактично відв'язали руки.
Підвищення відповідальність за неправильну подачу звітності при одночасній несистемній зміні ряду важливих звітних форм. Ну, це я вже, в принципі, трошки зачепив. Це якраз та ситуація, коли вводяться форми, яких ще нема, бо невідомо, як їх заповнювати, а санкції нарахування вже діють. І значно розширення повноваження податківців. Ну, тут теж буквально два слова скажу, що на сьогодні податківці мають дійсно значно більше повноважень, ніж раніше. Я не певен, чи от мене особливо дуже збурювала та норма, я не певен, чи вона пройшла в податковий кодекс, це те, що податкова може за своїм запитом отримувати комерційну таємницю, тобто інформацію про вас з вашого банку, де у вас, наприклад, розміщені кошти, де у вас поточний рахунок чи де у вас якийсь депозит. Не певен, чи ця норма введена, але якщо вона введена, це якби є...
Здається, пройшла.
Пройшла, так?
Здається.
Ну, тобто самі розумієте, наскільки якби нас зараз намагаються затиснути.
Подивіться в неї. Подивіться.
Будь ласка, наступний слайд. Я роблю висновок, що ціль податкового кодексу аж ніяк не полегшення нашого життя, аж ніяк не спрощення нашої роботи, аж ніяк не зменшення фіскального тиску, а ніщо інше, як просте жорстоке адміністрування, яке покликано екстенсивними методами витиснути з нас останні копійки. Будь ласка, далі. Якби підсумувавши цю всю картину, можна зробити наступні висновки і прогнози. Фактично нашою економікою керує Міжнародний валютний фонд, а не уряд, чи Верховна Рада, чи президент. Вони номінально нею керують, виконуючи ті вимоги, які нам на сьогодні виставляють, які були озвучені вище. Фіскальний тиск буде тільки посилюватися, ця новина погана. Кредитування реального сектору поступово відновиться, ставки знижуватимуться. Ну, це є хороша новина, адже, якби, знову ж таки, в умовах того ж самого Міжнародного валютного фонду є рекапіталізація проблемних банків і вирішення якби тої ситуації. Тому я думаю, що ми вже це потрошки бачимо, будемо бачити далі, що якби кредитування реально відновиться, ставки все-таки будуть знижуватися. Девальвація гривні до кінця 2011 року. От трошечки помилочка закралась, має бути 2012 року. Значить, знову ж таки, Міжнародний валютний фонд, що йому потрібно? Він хоче укрупнити нашу внутрішню валюту, зробивши таким чином, це дуже вплине на те, що зросте імпорт. А це їм потрібно цим всім державам, які входять в цей Міжнародний валютний фонд, дати нам кредит в доларах і потім, щоб ми за ці гроші, які ми взяли в кредит Міжнародного валютного фонду, купляли їхні товари, їхню побутову техніку, їхні автомобілі і тому подібні речі. Якби ці гроші ізначально, скажімо так, йшли би на дійсно збільшення основних засобів в економіці, відкриття нових підприємств державного сектору, модернізацію основних засобів, на ту саму енергетику взяти, яка у нас значно менш ефективніша, ніж в інших країнах. На сьогодні у нас були б ці джерела, ми, можливо, не були б такі залежні. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Ну, звичайно ж, на фоні цього буде посилюватися вплив Росії на українську політику. І саме, скажімо так, а ні, перепрошую, тут все вірно. І можливий суверенний дефолт до кінця 2011 року. Тобто на сьогодні, по оцінкам міжнародних аналітиків, Україна займає чи не п'яту, чи не помиляюсь, позицію по ризику дефолту. Будь ласка, наступний слайд. Що ж робити?
Обдумуючи ці питання, ми спробували виокремити три таких основних групи методів оптимізації бізнесу в нових податкових реаліях. Я не буду дуже заглиблюватися в кожен з них, ми зможемо з вами індивідуально поговорити, якщо буде бажання. Зараз давайте так трошки вкратці пройдемо по них, я в двох словах розкажу, і тоді перейдемо до питання відповіді. Будь ласка, наступний слайд. Отже, реорганізація суб'єктів господарювання. Мій колега вже попередньо розказував трошки тут. Значить, коли це доцільно? Якщо поточна організаційна правова форма вже не дозволяє належним чином вести бізнес. Ну, прикладів може бути декілька. Ви фізична особа-підприємець, у вас на сьогодні може бути максимум 3 працівника, якщо готельний бізнес 6, а вам треба 10. І вам треба, щоб вони були офіційно влаштовані. Будь ласка, вам треба міняти юридичну форму. Якщо у вас, знову ж таки, цей банальний приклад, коли ви, знову ж таки, фізична особа-підприємець і працюєте з юридичними особами, для вас це питання закрите, вам нема що далі продовжувати свою діяльність, потрібно змінювати. В іншому випадку податковим кодексом було заборонено здійснювати поточний вид діяльності при поточній організаційно-правовій формі. Знову ж таки, тут багато пояснювати не треба. Коли те, що ви робите, як, наприклад, наш консалтинг, попало під заборону, ось і все. І якщо плани розвитку вашого бізнесу передбачають такий формат господарювання, який дозволить отримати пільги з оподаткування, про які так само розказував мій колега. Тобто, якщо сісти і порахувати, скажімо так, от створюємо з 1 квітня нове товариство, воно буде відповідати всім вимогам для отримання пільг, і чи буде нам це дешевше, ніж діюче на сьогодні? Ось такий розрахунок банальний треба зробити, якщо ми побачимо, що так, тоді варто змінювати. Будь ласка, наступний слайд. Це я говорю про організаційно-правові методи. Значить, зміна системи оподаткування. Знову ж таки, якщо поточна система оподаткування ускладнює або унеможливлює роботу з постійними клієнтами або контрагентами, це знову ж таки про цю норму щодо заборони роботи з юридичними особами фізичних осіб підприємців на спрощеній системі. Фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування здійснює підприємницьку діяльність, яка не приносить регулярний дохід. Припустимо, у вас є дуже серйозний фактор сезонності, і весь ваш річний дохід ви заробляєте протягом одного місяця, наприклад, під новорічні свята або на Різдво, або щось такого роду. Виникає питання, навіщо вам платити податок і ЄСВ протягом, точніше, оцей даже податок протягом усіх 9-10 місяців. Вам доцільно поміняти систему на загальну і реально працюючи цей місяць, скажімо так, отримувати ці доходи. Або ж якщо ваші доходи є просто нерегулярними. Фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування планує отримати понад 300 тисяч доходу протягом року. Ну, це теж банальна річ, якби на сьогодні наш для фізичних осіб підприємців обмежено сукупний оборот річний до 300 тисяч гривень. Якщо ви реально бачите, що ви за нього точно виходите, ну вам треба про це подбати про вашу організаційну правову форму завчасно.
Там, я перепрошую, там оборот чи доход? Там обмежено?
Ну, в даному випадку це тотожно, якщо фізична особа підприємця.
А.
Плани по розвитку бізнесу передбачає такий формат, знову ж таки, тобто, бачите, воно корелює зміна системи оподаткування, зміна юридичної форми і зміна кведу – це якби три речі, які можна дуже сильно комбінувати, і в залежності від того, яка у вас ситуація, ви можете комбінацію цих речей малою або великою кров'ю відбутися, скажімо. Наступний слайд, будь ласка. Знову ж таки, зміна за квед. Тут ми маємо ті самі речі. Заборона діяльності за кодексом.
Так само варто тут зупинити, що фізичні особи підприємці на спрощеній системі оподаткування є можливість працювати за 72-м кодом. Якщо у вас теоретично ви дотичні до цієї сфери, або ви можете перепрофілюватися, то, скажімо так, на сьогодні взагалі фізична особа 72-м кодом з чистим оборотом дуже така ласий шматочок для будь-якого великого підприємства. Ця людина може, ну, не маючи навіть доходу, її оборот буде заповнений, скажімо так, я думаю, ви мене розумієте. Наступний слайд, будь ласка. Тепер ми поговоримо про фінансові методи. Значить, коли я мав нагоду працювати в молочній компанії «Галичина», я, власне, працював на посаді фінансового аналітика, я дуже дотичний був, власне, до управлінської звітності і, скажімо так, власне, звідти я і взяв оце поняття формування чистого прибутку. Тобто так ми приблизно його рахували в нашій компанії. А для чого я дав цю схему? Я хотів би дуже коротко розповісти про класичну оптимізацію оподаткування, як я її досягаю. Значить, як ми бачимо, оце чистий прибуток наш, та, це є базове оподаткування, це є та сума, на яку накладається відповідна ставка податку, і ми її сплачуємо державі. Значить, утворюється він шляхом, тобто ми отримуємо весь наш дохід, віднімаємо від них всі наші виробничі витрати, тобто ті, скажімо так, виробничими витратами ми розуміємо саме ті, які понесені, тобто це пряма собівартість чиста. Це, якщо ми, наприклад, робимо йогурти, да, то це є молоко і наповнювачі, і етикетка, і пляшечка. Якщо ми робимо ноутбуки, тоді це, відповідно, всі його комплектуючі. Після чого ми отримаємо так званий маржинальний прибуток. Тоді ми віднімаємо інші валові витрати, такі як адміністрація, логістика, дистрибуція, в кого що. Отримаємо так званий валовий операційний прибуток. Після цього ми віднімаємо амортизацію, відсотки за кредитами і отримаємо чистий прибуток. Задача класичної оптимізації оподаткування – побудувати оцю всю логіку і цю всю схему таким чином, щоб тут у вас в кінці кінців виходила невеличка, незначна сума, на яку ви нарахуєте податок і чемненько сплатите, і до вас не буде жодних запитань.
1%.
Ні.
Один.
23 ТОВ.
Ні, 1% він має бути.
Так. Тобто тут важливо, що у вас мусить на підприємстві бути.
Не менше.
Так. У вас на підприємстві мусить бути побудована грамотно взагалі якби колектив і певні люди, які допоможуть вам конкретно кожний з цих точок знайти певні важелі, скажімо, зробити, ну, приклад може бути простий, потратити рівно на 1% менше, як ви отримали дохід. Яким це чином зробити? Якщо правильно планувати свої доходи, якщо знати хорошо своїх контрагентів, мати вже певне напрацьовані якби звітність за довгий період, можна робити певні прогнози. Якщо ви будете робити грамотно і вміло, то я впевнений, ви зможете таким чином прийти до дуже невеликого чистого прибутку по факту, за якого сплатите невеликі податки. Наступний слайд, будь ласка. Трошки зупинюсь на амортизації, я її так само ввів як окремий метод оптимізації, хоча це, можливо, не зовсім коректно, але хто не знає, амортизація – це процес поступового перенесення вартості основних фондів на продукт, що виготовляється з їх допомогою. Я певен, що в кожного з вас, на кожному з ваших підприємств на сьогодні є активи, які є, ну, вони у вас є, вони де-факто працюють, але по звітності їх ніде нема.
Значить, очевидно, ще важливим є той факт, що амортизація не застосована до фізичної особи підприємця на спрощеній системі оподаткування, оскільки там немає такого поняття, як баланс чи фінансовий звіт по фінансових результатах. Амортизація обчислюється щомісяця у розмірі 1/12 частини річних норм, зараховується до амортизаційного фонду і включається в собівартість продукції або витрат обліку. Тобто кожен наш актив, кожен наш виробничий засіб, будь це комп'ютер чи будь це автомобіль, якщо ми будемо мати товариство з обмеженою відповідальністю чи будь-якого іншого суб'єкта, який на загальній системі оподаткування, то нам, я сьогодні раджу, в принципі, всім клієнтам і вам раджу свої активи заносити на баланс. Це дозволить потихеньку їхню вартість переносити на ціну вашого товару і, зрештою, якби амортизувавши їх, ви будете мати знову ж таки менше податкове навантаження. Якщо ми повернемося в попередній слайд, будь ласка. Знову ж таки, у вас амортизації, от в когось сьогодні тут нуль, а в когось завтра тут може бути більша сума, відповідно, ця штука зменшиться. Давайте далі. Значить, також варто зазначити, що новий податковий кодекс ввів аж 16 груп основних фондів. До цього їх було всього 4. Відповідно, якби знову ж таки, що ми бачимо? З одної сторони, можливо, вірно, що вони розділили більш точно на ці підгрупи, але, як на мене, ну нащо аж 16? Тобто це, знову ж таки, будуть проблеми з купою звітів, з правильним віднесенням того чи іншого активу до тої чи іншої групи і так далі. Ми знову ж таки повертаємося до попередніх проблем. Так? Ну і тут знову ж таки варто також зазначити, що суми амортизаційних відрахувань не підлягають вилученню до бюджету, а також не можуть бути базою для нарахування будь-яких податків та зборів. Будь ласка, далі. Офшори. Чи є тут люди, яким треба пояснити, що таке офшори? Я думаю, що немає. Відповідно, цього ніхто не відміняв, цим користуються вже багато десятків років всі у всьому світі. В принципі, для тих суб'єктів господарювання, які мають доходи від нерезидентів, це є дуже хороший крок. Я спеціально привів сьогодні тут ту схему, оскільки, в принципі, ми її використовуємо на сьогодні. Це, скажімо так, не класичний офшор, але в нас є зареєстроване підприємство в Англії. Досить, скажімо так, певну частку наших доходів ми отримуємо від закордонних контрагентів нерезидентів. Ми собі сіли, порахували, що нам значно зручніше сам дохід отримати за кордоном. А тоді гарно і красиво бути інвестором іноземним в свою ж державу і внести свої ж кошти у вигляді внеску до статутного фонду. Єдиний нюанс, що це можна робити не більше як двічі на рік. Тому, знову ж таки, при правильному менеджменті, при правильному плануванні, якщо у вас є закордонні доходи, то, можливо, буде доцільним дійсно створити суб'єкта і задіяти ось таку схему. Будь ласка, далі. Ну і переходимо до комбінованих методів. Тобто під комбінованими методами ми розуміємо сукупність фінансових і організаційно-правових, коли поєднуються одні і другі. Так? Значить, коли це доцільно?
Існує низка однакових за видом діяльності компаній або фізичних осіб-підприємців, які можуть об'єднатися в єдину юридичну особу. Ну, яскравий приклад — це може бути ринок, на якому працюють торгівці. Усі вони торгують різними товарами, вони можуть бути фізичними особами підприємцями, їх може бути декілька, але якщо вони об'єднаються в одне єдине товариство, домовляться між собою про управління цим товариством, домовляться про розподіл прибутків, то очевидно, що податкове навантаження на них стане суттєво нижче. І також це цікаво для того власника, який володіє одразу декількома компаніями з різними видами діяльності. Варто просто реструктуризувати це все в одну компанію.
А сенс?
Сенс зменшення податкового навантаження.
Коли у вас є декілька, ви можете балансувати собі. І таким чином зменшуючи податкове
Ну,
Давайте ми це виведемо на круглий
навантаження.
І податково приходять на великий дохід більше нараховує.
стіл. Ще там дуже багато можливостей, тому це широка тема.
Ну добре.
так, дійсно, можливо, ви праві, я би... Давайте подискутуємо це питання на круглому столі. Давайте наступний слайд. Ну і якби диверсифікація бізнесу, знову ж таки, слово диверсифікація вжито дещо натягнуто тут, але доцільно коли? Коли компанія займається різними видами діяльності, але одну або декілька з них заборонено здійснювати податковим кодексом за поточної правової форми чи системи оподаткування. І друге, коли компанія здійснює декілька різних видів діяльності, але ведення однієї чи декількох з них стає нерентабельним або й взагалі неможливим за поточної реєстраційно-правової форми чи системи оподаткування. Тоді що ми робимо? Ми просто виділяємо з нашого бізнесу велику якусь одну маленьку гілочку, да, яка чудово нормально працює, реєструємо під нею окрему компанію, воно собі нормально живе. А те, що вже в нас не працює, ми просто ліквідовуємо. Будь ласка, наступний слайд. Я дякую вам за увагу і слухаю ваші питання, буду радий відповісти.
Ну, це круглий стіл.
Прошу.
Таке питаннячко. У нас зараз планується, ну, подано було проект правок до податкового кодексу від Мінфіну. Щось про нього чути?
Так, значить, про це дуже багато говорять і пані Якімова, і Сергій Тігіпко, і дуже все обсуждається сильно. Але скажу вам так, собаки гавкають, караван іде далі. Тобто поки вони там будуть перетирати ці всі питання, поки вони будуть щось узгоджувати, зараз вони нам кажуть, що так, ми зробимо лояльні зміни, все буде добре, але за цей час йдуть місяці, подаються звіти, платяться штрафи, сплачуються податки. Тому якби...
Ні, не так. Платяться штрафи, платяться штрафи, платяться штрафи.
Власне. Тому якби, ну, сподіватись, можливо, і варто на якісь позитивні зміни, але якби дуже на це розраховувати я би не радив.
А на негативні?
Ну, я не знаю. Я думаю, що якщо буде гірше, то просто вже підприємці візьмуть це за вила.
Розраховуйте.
Та й буде не такий майдан маленький, як там. Коли вже не буде що їсти, то це будуть просто... Я думаю, що вони не підуть на ще гірші умови. Ну, наразі поки МВФ якби не висуне нових умов.
Прошу.
Можна запитання? Ви згадували про офшори як спосіб оптимізації. Ви казали, що гроші, які поступили вам з офшору, ви можете внести в статутний фонд, наприклад, ТЗОВ.
Так.
А яку це дає перевагу? Тобто збільшити статутний фонд, а якщо треба гроші в другому варіанті, ну,
Не оподатковується.
Дивіться, тут сенс в чому? Якщо от уявимо собі так, я говорив власне про доходи від нерезидентів, які можна отримати за кордоном. Якщо б я їх отримував сюди в Україну, я би сплачував податки згідно поточного податкового кодексу. За кордоном мені менше треба сплатити податків при отриманні цих доходів або взагалі нуль. Тому, отримавши цей дохід, не сплативши з нього податки або сплативши їх менше, ніж в Україні, я їх вношу в статутний капітал, і це не оподатковується. Я отримую фактично свої доходи тут вже в Україні, абсолютно легально, офіційно, але сплативши з них меншу кількість податків, тим самим оптимізувавши свою діяльність.
А я ще чув про таку схему, що так, є фірма в офшорі, вона працює тут, але працює через агентську компанію. Є така схема, як вона працює?
Так, є таке.
Питання.
Ви знаєте, мені складно сказати, бо я не є фахівцем по офшорам. Я би міг дати вам контакти наших партнерів з компанії, яка цим займається, я думаю, вони більш детальніше вам про це розкажуть. Прошу.
Скільки вам коштує ця офшорна компанія приблизно в рік обслуговування її?
100 тисяч доларів.
Ну, бо я дивився дуже.
Створення.
300 фунтів створення, це і Лондон.
Вам не дешево?
Так. І ми обслуговування її обходиться нам приблизно 40 фунтів в місяць. Ми маємо юридичну адресу, офіс, телефони.
Винесемо знову таки круглий стіл, це ширша тема, там, напевно, є про що поспілкуватися.
Ну, але знову ж таки, тобто, якщо у вас немає нерезидентів доходів, тоді це зайва трата грошей. Хіба імідж.
Питання закриття підприємства з отаким статутним фондом. О.
Тобто, з великим статутним фондом?
Ну от. Працює, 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 утримується, утримується статутний фонд, відповідно, зростає. Далі.
Ну, дивіться, в нашому випадку.
Коли в статутному фонді буде 18 там нулів,
Давайте, продавайте.
Угу.
ну, умовно.
Ви знаєте, я би дуже був щасливий, якби в нашому фонді було 18 нулів, я
<laughs>
Я би мільярдер.
навряд чи вже би тут стояв. Я би дуже.
Ну, питання, що далі?
Ну, дивіться, тут мені складно сказати. Я не думаю, що там можуть бути якісь ускладнення, тому що, по суті, ці гроші я винен сам собі.
І тут вирішив пробити, так? Візьміть дивіденди, платіть податки.
Ні, ну правильно, питання. Тому, відповідно, наступний крок, легше то підприємство. Ну, закрити О!
Так, його ліквідувати і рухатись далі знову по тій самій схемі. Абсолютно вірно.
Та вилучіть
Так. Питання
Ну, через банкрутство, швидше за все.
Скільки тоді треба буде сплатити податків?
так.
Ну, через банкрутство, правильно?
Так.
Ну, як приклад, так.
А, ну.
Але гроші підуть засновнику назад за кордон.
Ні.
Ні.
Чи ні? Куди гроші підуть?
А засновник, розумієте, той, хто вносить кошти в мій статутний фонд в такому випадку, це і є я.
От питання. Правильно, він стає... Ні, стоп. Правильно.
Це є офшорна компанія.
Інвестиція, яка йде з-за кордону.
Паї там, дивіденди там.
Так.
Відповідно, гроші назад туди мають піти.
Теоретично так.
Далі.
А фактично, як я захочу.
Те, що залишилось, тобто, може нічого не
Ми ж їх потратимо.
Так.
залишилось після.
Тобто ми ж їх тут витрачаємо, розумієте, не зайшло мені статутний капітал.
Ви маєте на увазі, що ой, катастрофа, нема грошей, все, банкрутство і все, да? Ну, основні засоби держава забирайте.
Так, і можна далі.
Ну, ті, що лишилися ще.
Ну як ви розумієте, така ситуація? Тут дуже важливо розуміти, що в даному випадку я получаю своїм же кредиторам. Тобто, ну.
Ні, це я зрозумів. Це ніхто не знає.
Так, а це ніхто не знає, власне. Ну, ви вже знаєте, я з вами поділився.
А, ви знаєте.
Надіюсь, завтра до мене не прийдуть перевіряючі.
Післязавтра.
Завтра неділя.
Ну що, давайте наступні запитання винесемо на круглий стіл, тому що це дуже цікава тематика і всім нам дуже актуально.
Добре.
Дякуємо, Костянтин.
Дякую за увагу.